В Чернівці весна прийшла, людям радість принесла. У віршах я говорю неспроста, День поезії святкують всі міста.
Замолкни, муза мести и печали, я сон чужой тревожить не хочу. Довольно мы с тобой проклинали, один я умираю и молчу. К чему хандрить, оплакивать потери, когда б хоть легче было от того? Мне самому, как скрип тюремной двери, противны стоны сердца моего.
Добрий день, казали коні, добрий день, казали поні, де були, спитали коні, де садку, сказали поні, ми не просто там гуляли, ми маленьких дітей катали.
Ночевала тучка золотая на груди утеса великана. Утром в путь она умчалась рано, по лазури весело играя.
З днем народження тебе вітаю і від серця щирого бажаю днів безхмарних на шляху до тієї мрії, що душа твоя бажає. І нехай ця мрія, немов зіронька, засяє і проведе тебе у край цвітіння і весни, у світ безкрайності надії.
Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві, заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота. Чи то так у жалю голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії тепер сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.